Доброго ранку, діти! Яка пору року зображена на картинці? Так, весна. А чому радіють дітки? Тане сніг, біжать струмочки, прилітають пташки і з'являються перші квіточки. Я хочу вам прочитати вірш про першу весняну квіточку. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Діти, а якого кольору квіточка? Так, синього. А як вона називається? Пролісок. Що квіточка хоче сказати? Кінець, кінець зими. До чого тягнеться листочок? До сонечка. Що вітатиме дзвіночок? Весну. Давайте разом повторимо вірш. Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну.
І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Пограємось вправа «Квіточка яка?». Розкажіть, який пролісок? Так, синенький. Який ще? Ніжний, раденький. Перший навесні. Сподіваюся, діти, вам сподобався цей віршик про першу квіточку. До нової зустрічі, малята!